Абібліякаже щоденний челендж. Мойсей на горі отримав трошки наганяй від Бога стосовно використання наявних ресурсів, в тому числі людських. І він каже: от тобі Аарон, ти не маєш правильних навичок, використовуй Аарона. Далі ми читаємо, починаються 10 кар єгипетських. І там написано, що Аарон виступає не тільки переговорщиком, а таким основним перформером. Візьми жезл, простягни, вийдуть жаби. І тут цікава думка. Не можна давати відповідальність без повноважень. Це контрпродуктивно. Ти не можеш казати, ти відповідальний за цей процес, але ти не маєш права використовувати повноваження, владу, тому що нереально виконати задачу без повноважень. Але дуже часто люди влади відповідальністю діляться ось так, так вперед, те, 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 те. Але якщо раптом людина, яка отримала завдання, використовує трохи більше відповідальності в міру задачі, то людина влада відразу така: а як це ти тут так без мене? І це трохи безтолково. І оце ще один урок. Зв'язка Господь Бог, який дає ідеї, Мойсей як лідер проекту, і Аарон як відповідальний за напрямок. Дуже файно передається не тільки відповідальність, але й повноваження, щоби все разом рухалось куди? Вперед і вгору.